Друзі, усім привітик! Я розпочала в'язати новий творчий процес. Це буде чоловічий светр, теплючий чоловічий светр. І, як завжди, усіх бажаючих запрошую приєднатися до мене. Я буду в'язати светр на розмір 54-56. Це буде досить проста модель прямого вільного силуету, звичайний класичний реглан зверху. Для цієї роботи я обрала ось таку об'ємну напіввовну. Тут в мене меринос, альпака і акрил. В співвідношеннях 50 меринос, 10, по-моєму, альпака і, відповідно, 40% акрил. Метраж пряжі 180 метрів на 100 грамів. Пряжа досить товстенька, але я в'яжу спицями номер 4. Колись ось з такої пряжі я в'язала кардиган, в'язала спицями номер 5. Зараз, для того, щоб светрик був щільний, для того, щоб він був теплючий, і саме в цьому візерунку, яким я в'яжу, ось ця шахматка, присутній елемент, бачите, ажуру, накиди, тому щоб не були великими ці отвори, я все ж таки вирішила в'язати спицями номер 4. Краще в'язати вільніше, не напрягати ручки, але взяти спиці меншого розміру. Тому я обрала саме спиці номер 4. Тепер, щодо початку в'язання і ось тут оформлення горловинки. Дивіться, в мене досить широка горловина, досить вільна горловина, тому що в мене невисокий комір. Ширина моєї горловинки, якщо ось так складати вдвоє, то приблизно 22 см. Якщо ви бажаєте вужчий, наприклад, комірець, так, наприклад, комір стійка, або високий комір з відворотом, або подвійний комір, і бажаєте, щоб було менша кількість петель, то можна за рахунок того, що на один рапорт візерунку менше набирати петель для частинки переду та для частинки спинки, і ви вийдете на вужчий вже комірець. Тому що рапорт візерунку, в даному випадку ось цей шахматка візерунок, рапорт візеруночку становить 8 петель, тому якщо 8 петель забрати з частинки переду та частинки спинки, то у вас вже буде мінус 16 петель від горловинки. Для своєї ж горловинки, для свого светрику я набирала 108 петель плюс одна петля для з'єднання в коло і почала в'язати резиночкою 1 на 1.
Дуже класно потім виходити з цієї резиночки чи переходити на візерунок шахматка. В принципі, можна тут і робити резиночку 2 на 2, якщо вам вона більше подобається. З неї теж, в принципі, буде легко перейти на саме в'язання ось цього візерунку. Візерунок шахматка, він дуже простий. Тут присутні лише лицьові та виворітні петлі, ну і, звичайно ж, накид та пров'язування дві разом лицьовою з нахилом вліво та вправо. А я вам покажу, як він пров'язується, дуже легесенький, дуже простесенький. Додам, звичайно ж, і опис на цей виріб, і в описі додам схеми, як пров'язувати ось цей візерунок, як в зворотніх рядочках, так, тобто виворітні та лицьові рядки, так і по колу. Ось ще покажу, до речі, досить об'ємна і така фактурна виворітна сторона, бачите, чудово виглядає. А чим мені сподобався цей візерунок? Ну, він взагалі-то підійде абсолютно для будь-яких виробів. Причому і чоловічих, і жіночих, і дитячих. І в'яжеться, як я вже сказала, дуже просто, легко з таким візерунком справиться навіть початківець, тому що тут нічого складного, лише лицьові петлі, лише виворітні петлі, накиди та пров'язання дві разом з нахилами, вліво та вправо. Мені здається, що окрасою ще цього виробу буде ось такий момент, коли саме ось цей візерунок, чи взагалі будь-який візерунок, який ви в'яжете, наприклад, регланом, виріб в'яжете регланом зверху і донизу, і будь-який візерунок біля лінії реглану, якщо ви розміщуєте симетрично або в зеркальному відображенні, то це вже є дуже великим плюсом, і це додає нашому виробу акуратність, охайність, і, мені здається, дуже ось так гарно, чітко проглядається тоді і лінія реглану, і гарно, чітко вимальовується сам візеруночок. Ось ще раз покажу. Під час збільшення петель біля лінії реглану, як завжди я виконую ці збільшення в кожному другому рядочку, я в процесі вив'язування малюю схему, робочу схему, як це робити. І обов'язково ж з цією схемою також поділюсь і додам у свій опис. Ще раз хочу показати, дивіться, ось одна лінія реглану, ось друга, все те ж саме, бачите, все симетрично і рельєфно. Тобто візерунок повністю одинаково виглядає як на рукавах, так і на частинці спинки та переду. Хоча абсолютно всі детальки в мене різні по кількості петель. Так? Тобто спинку я зробила вужчою, частинку переду зробила ширшою. Ну, відповідно, рукава, звичайно ж, два однакові, але ось зверніть увагу, як починається і все однаково продовжується вив'язування моєї кокеточки. Ось таким чином. І зараз покажу, як виглядає робоча схема в процесі вив'язування, яку я в'яжу, малюю, перепрошую. Ось так вона виглядає, дивіться, починається ось рапорт і поступово виконую збільшення петель і як пров'язую нові петельки, все зазначаю в даній схемі. Схему зроблю в комп'ютерному варіанті і, звичайно ж, додам опис на свій в'язальний сайт Knithub, в'язання від Світлани Заєць. Як завжди, Посилання на опис, на детальний опис будь-якого процесу ви знайдете під кожним відео в інфобоксі. Тому запрошую приєднуватись до мене і в'язати разом зі мною. І давайте повернемось до розрахунків. Отже, на горловинку я набирала 108 петель плюс одна петля для з'єднання в коло. І далі пров'язала резиночку 1 на 1. Для переду я відмітила 47 петель, для частинки спинку я відмітила 39 петель, для кожного рукава від початку в мене було по 7 петель і для кожної лінії реглана по 2 петельки. Хоча на полотні вона виглядає, зверніть увагу, ще раз вам покажу, наче в мене лінія реглану йде по одній петельці. Ось тут одна петля, наче, тут одна петля, але насправді йде дві петлі по кожній лінії реглану. Чому так, поясню трішечки пізніше. Далі, знову ж вернемося до горловини. Якщо все ж таки вам потрібна вужча горловина, так, тобто комір стійка або комір з відворотом, ви можете один рапорт візерунка забрати від частинки переду, тобто в мене 47, так, мінус 8 петель – це рапорт візеруночка. І тоді у нас буде 47 мінус 8, 39 петель для частинки переду. На спинці те ж саме. Забираємо один рапорт візерунку, 39 мінус 8, це буде 31 петля для спинки, якщо при умові вам треба вужча горловинка. На рукавах можете лишити все так само. Все, і продовжуємо в'язати нашу кокетку по колу. Візерунок в'яжеться дуже легко, що зворотніми, що при в'язанні по колу, тобто адаптується ідеально. Тому що нам треба буде кокетку в'язати та основну частину і рукава будемо в'язати по колу, а азіатський росток, тому що саме в цій моделі на спинці я буду виконувати азіатський росток, а його буду в'язати саме зворотніми рядочками. Тому цей візерунок підходить ідеально. Так, все. Розпочинаємо в'язати, чи на такий розмір, як у мене, і ту кількість, як у мене, чи ось, як я вам сказала, зменшити кількість рапортів візерунка, вам підійде моя схема, де я показую, як збільшувати петельки і як їх пров'язати біля лінії реглану, тому що те ж саме буде, тільки кількість рапортів буде менша. І далі, після вив'язування горловинки, зразу переходимо на в'язання кокетки. Збільшення петель біля лінії реглану виконую в кожному другому рядочку, тобто через ряд. Для всіх деталей однаково. І для спинки, і для переду, і для двох рукавів. І давайте трішечки з вами пов'яжемо. Так от, моя лінія реглану, кожна лінія реглану з 4 на даному виробі становить 2 петельки. Ми їх пров'язуємо звичайними лицьовими. Чому вони виглядають як одна лицьова на полотні? Тому що збільшення петель біля лінії реглану я виконую саме з петлі нижнього краю від петель лінії реглану.
У мене таке, ну, невеличке правило. Якщо я вив'язую полотно лицевою гладдю і хочу збільшувати петельки саме біля лінії реглану, саме з петлі попереднього рядочку, і якщо це без візерунків полотно, то збільшення петель я виконую з петлі полотна, основного полотна, тобто полотна спинки, переду або рукавів. Якщо все ж таки в мене йде візерунок, так, будь-який візерунок на полотні, то ось ці збільшення я виконую з петлі нижнього краю, але від петель лінії реглану. І тоді, коли ми виконуємо саме збільшення петель від петель лінії реглану, то у нас, наче на полотні, ось з'являється замість двох петель, які ми виділили для кожної лінії реглану, у нас начебто ми бачимо лише одну петлю лінії реглану. Зараз покажу, як я виконую саме збільшення. Ось дивіться, я пров'язала дві петлі лінії реглану, вони в мене відмічені маркером з однієї та з другої сторони. Далі, як роблю збільшення? Завожу кінчик лівої спиці під петельку, яка вже в мене пров'язана, бачите, під петельку останньої чи другої лінії, другої петлі лінії реглану на ряд нижче. І з цієї петлі, відповідно, я пров'язую нову петлю. Як пров'язувати петлю? Звичайно ж, треба дивитися на малюнок. Наш малюнок, наш візерунок складається, перших 4 рядочки, пров'язується візерунок 5 виворітних петель, 3 лицьові. Знову ж 5 виворітних, 3 лицьові, і так чергуються наші петлі по візерунку. Тому, якщо у мене було ось тут 5 виворітних, то попереду, перед цими виворітними, у мене мають бути 3 лицьові петлі. У мене є лише одна лицьова. Я сформувала нову петлю з рядка, чи з попередньої петлі, чи з петлі попереднього рядка, і теж формую її як лицьову, тому що мені вона потрібна для візерунку. Так? Тобто тут в мене має бути 3 лицьові, в мене ще їх немає. Тому формую нову лицьову петельку, далі пров'язую наступну петлю лицьову і далі вже за малюнком я в'яжу зараз другий рядочок і тому пров'язую, дивіться, 5 виворітних петель, так, і 3 лицьові петлі. 1, 2, 3. Точнісінько так само пров'язувала і перший рядочок візерунку. 5 виворітних, 3 лицьові. І знову ж 5 виворітних і 3 лицьові. І так буду чергувати до наступної лінії реглану. Дійду до наступної лінії і знову ж вам покажу, як збільшення робити перед лінією реглану і після лінії реглану, після петель, двох петель лінії реглану. Продовжуємо в'язати.
В'язання будь-якої кокетки я розпочинаю з петель спинки. Ось я пров'язала усі петельки спинки, які в мене вже сформовані. Пров'язала ось в кінці, у мене вийшло 5 виворітних і одна лицьова петля. І далі бачу маркер і дві лицьові петлі другої лінії реглану. Зараз буду знову збільшення виконувати, тому що в першому рядочку я пров'язала просто візерунок без збільшення, зараз в другому рядочку пров'язую візерунок і, відповідно, виконую збільшення. Тому з петлі попереднього рядка першої петлі ось цієї лінії реглану піднімаю знов петельку на ліву спицю і дивлюсь, по візерунку мені треба 5 виворітних, 3 лицьових. У мене є одна лицьова, тому ця петля має бути теж лицьова. Пров'язала по візерунку так, як мені потрібно. Далі знімаю маркер. Наступні дві петлі – це дві петлі лінії реглану, пров'язую лицьовими. Так. Далі знову знімаю маркер і виконую знов збільшення для, відповідно, частинки, наступної частинки кокетки – це рукав, тому що йде спинка, далі рукав після лінії реглану. Знову ж дістаю нову петельку, так, покажу ближче, ось так, з петлі попереднього рядка. Ось, знову ж з петлі регланної лінії, бачите, ось тут. І знову пров'язую лицьовою, тому що пам'ятаємо, що у нас йдуть візерунок симетрично чи в зеркальному відображенні відносно лінії реглану для двох наших частинок. Тобто і для рукава, і для спинки починається і закінчується наш рядочок однаково по візерунку. Так, все. І далі знову ж петлі рукава пров'язую за малюнком, за схемою нашого візерунку. І знову ж таки, другий рядочок – це 5 виворітних, 3 лицьових і так далі. І так виконую збільшення через ряд для нашої кокетки, для усіх деталей однаково. І ось так має у нас виходити лінія реглану. Якби я ці збільшення виконувала з петель полотна основного, тобто з полотна рукава або спинки, то ось тут дві петлі лінії реглану у нас би чітко проглядалися. Вони були б у нас недоторкані і вони б чітко так пролягали. Цей момент я, в принципі, ось таким чином пров'язувала, збільшення виконувала з полотна рукава та спинки переда у своєму джемпері павич чорного кольору, який я в'язала з ангори та з дрібних та королівських паєток. Ось там цей, до речі, момент теж досить чітко видно, тому що там лінію реглану, петлі лінії реглану я не зачіпала, а збільшення виконувала саме з основного полотна. Тому і виглядає зовсім по-іншому лінія реглану. Третій ряд нашого візерунку по колу в'яжемо так само, як перший та другий. Тобто лицьові петлі пров'язуємо лицьовими, виворітні виворітними. Починається в мене тут рядочок з двох лицьових і далі 5 виворітних. Знову ж 3 лицьові, 5 виворітних і так далі. Формуємо клітиночки <clears throat> моєї шахматки. Ось цього фактурного візеруночку. Зараз вам покажу, як це виглядає. Бачите? За рахунок ось таких пров'язувань, чергуємо ось такі пров'язування і формуються у нас ось такі клітиночки. Клітиночки шахматки нашого візерунку. Бачите? Дуже все просто, дуже-дуже. І потім в шахматному порядку вони змінюють своє розміщення, так, на полотні. Тобто над виворітним петлям ми потім будемо пров'язувати лицеві і навпаки над лицевими виворітні. І ось така в результаті шахматка у нас має вийти. Дуже класний і простий, ефектний, фактурний візерунок для будь-яких виробів. Тому пров'язуємо третій рядочок нашого візерунку. В третьому рядочку, до речі, біля лінії реглану збільшення не виконую, тому що виконувала в другому, а такі збільшення повторюю лише через ряд. Так, і тому просто пров'язую третій рядочок за малюнком, так як мені потрібно, чи за схемою. І виконую ось такий крутезний рельєфний візеруночок. Продовжую в'язати. Четвертий ряд візерунку в'яжемо як другий. Але в цьому ж рядку я маю ще зробити і збільшення петель, відповідно, біля петель лінії реглану. Взагалі, збільшення петель можна виконувати по-різному. Можна виконувати з петлі попереднього рядка, можна виконувати з накиду, з хрещеного накиду, можна виконувати з протяжки, також розвертати її симетрично, щоб вона виглядала біля лінії реглану чи біля основного полотна. Тобто виконуєте збільшення петель, взагалі-то можна його виконувати будь-яким способом, який зручний для вас. У своєму виробі я вирішила, що буду виконувати саме з петлі попереднього рядка. І далі ця петля має бути лицьовою, тому що в мене лише тут дві лицьові петельки, тому я її пров'язала лицьовою для свого малюнку, для своєї шахматки, так, саме рапорту візерунку. І далі четвертий рядочок в'яжу як перший, другий, третій. Тобто повторюю, чергую 5 виворітних та 3 лицьові петлі. Дуже простий у виконанні візерунок. А це якщо в'язати по колу, то перших 4 рядочки ми пров'язуємо однаково. Якщо ми ж в'яжемо зворотніми рядками, наприклад, як я буду зараз в'язати росточок, азіатський росток на петлях спинки, то буду виконувати ось цей візерунок, одну чи дві смужки, скоріше всього буде це дві смужки візерунку.
Буду виконувати зворотніми рядками, і перший та третій рядочок буду виконувати так, як я вам зараз щойно показувала, а відповідно другий та четвертий рядочки буду в'язати за малюнком. Тобто, коли ми розвертаємо наше полотно на виворітну сторону, ми бачимо, що петлі лежать як лицьова або як виворітна. То як вони лежать, як ми їх бачимо, так і ми будемо їх пров'язувати, тобто за малюнком. Це якщо в'язати зворотніми рядками. Так, пров'язую четвертий рядочок і далі вам покажу, як в'язати п'ятий рядочок. П'ятий і шостий. Взагалі, сам ось цей візерунок по висоті рапорт складається з 12 рядочків. Одна смужка 6 рядочків і друга смужка, тому що зміщення йде ось цих клітиночок, так, тобто з виворітних та лицевих петель, то друга смужка теж 6 рядочків. І в загальному рапорт візерунка по висоті це 12 рядочків, по ширині 8 петель і по висоті 12 рядочків. Ось так вони виглядають. Наступний п'ятий рядочок. І виходячи з тої кількості петель, яка в мене є, і що в мене тут пров'язано, я буду спочатку пров'язувати дві лицьові, далі розвертаю наступну лицьову петлю і пров'язую з наступною виворітною петлею дві разом лицьовою з нахилом у ліву сторону. Ось таким чином. Далі роблю накид і пров'язую наступні три виворітні петлі, тільки не виворітними, а лицьовими петлями. 1, 2, 3. Є. Далі знову ж роблю накид і розвертаю виворітну петлю правою стінкою ближче до мене. І з наступною лицьовою пров'язую дві разом лицьовою з нахилом у праву сторону. Ось так. І зараз ось тут в мене йде зміна, відповідно, над виворітними петлями вже буде формуватися нова клітиночка в наступних рядочках і буде пров'язуватися лицьовими петлями. Ось таким чином. Далі, знову ж дивіться, там, де лицьові петельки, в мене йде по центру одна лицьова, наступна лицьова та виворітні. Розвертаю лицьову петлю так, щоб ліва стіночка до мене ближче була, і пров'язую дві разом лицьовою з нахилом у ліву сторону. Так, далі накид, 3 лицьові, 1, 2, 3, над виворітними петлями. Знову ж накид. І наступні дві петлі, тобто одна виворітна та одна лицьова, пров'язую як дві разом лицьовою з нахилом у праву сторону. І знову ж, серед трьох лицьових, центральна лицьова, ми пров'язуємо її лицьовою і знову ж рапорт повторюємо. І продовжуємо в'язати так по колу, по усіх деталях. Усі ці рядочки, усі ці Клітиночки вже зазначені у схемі, і як їх пров'язувати, як повторювати рапорти, все вже буде промальовано, намальовано і доступно для кожного з вас, щоб в'язати за схемою. І далі шостий рядочок для пров'язання ось цієї смужки моєї шахматки. Це вже останній рядочок саме для цієї смужки. Але спочатку мені потрібно виконати збільшення біля лінії реглану. Знову ж піднімаю петлю з попереднього рядочка, пров'язую її так, відповідно, лицьовою петлею. Чому лицьовою? Тому що всі петлі в шостому рядочку я буду пров'язувати лицьовими петлями. Так, абсолютно всі. І накиди, і дві разом лицьовою, всі петельки зараз пров'язую лицьовими. А вже далі, з наступного рядочку, ми будемо розпочинати в'язання чи формування нової смужки візерунку шахматка. Зараз я пров'яжу трішечки. Так, декілька буквально петель ще пров'яжу і зараз вам покажу, що саме я маю на увазі. Дивіться, наступну смужечку ми будемо вже в'язати зі зміщенням. Тобто наступні клітиночки лицьових та виворітних петель ми будемо в'язати точнісінько так само 6 рядочків, як і попередню смужку, але зі зміщенням. Дивіться, над петлями, виворітними петлями ми вже сформували 3 лицьові петлі. Так, і далі ми будемо їх продовжувати лицьовими в'язати в наступному рядочку. А петлю, яка над накидом, та 3 петлі над лицьовими і наступну петлю над накидом, оці петлі, ми 5 петель ми будемо пров'язувати виворітними. І вже цим самим будемо формувати нову смужку. Зараз я пров'яжу ось цей шостий рядочок і далі тоді покажу, як робити перехід на нову смужку і пров'язати, відповідно, сьомий рядочок даного візерунку. Так. Шостий рядочок – це всі петельки лицьовими пров'язуємо, і якщо потрібно робити збільшення петель, якщо саме в цих рядках чи в цьому рядку потрібно робити збільшення петель біля лінії реглану, виконуємо обов'язково. І продовжуємо в'язати весь рядочок. Далі розпочинаємо в'язати сьомий рядочок і починаємо формувати відповідно нову смужечку. На початку рядочку в мене тут 1, 2, 3, 4, 5 виворітних петель виходить, чітко вже сформованих. 1, 2, 3, 4, 5. Пам'ятаємо, що над накидами, так, чи петлями, які пішли від накидів та над лицьовими, які були, ми пров'язуємо тепер виворітні петельки. І ось тут над виворітними, центральними виворітними у мене є 3 лицьові сформовані, далі їх і пров'язуємо як 3 лицьові. 1, 2, 3. Знову ж, наступні 5 петель пров'язуємо виворітним. Бачите, над накидом, далі 3 лицьові і над накидом ось ці петельки ми пров'язуємо виворітними. 1, 2, 3, 4, 5. І наступні 3 лицьові пров'язуємо лицьовими. 1, 2, 3. І знову ж 5 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5. І 3 лицьові. І все, формуємо далі наші нові клітиночки і нашу нову смужечку. Ось таким чином, бачите, ось тут виворітні, лицьові, виворітні, лицьові. І ось так в шаховому порядку зі зміщенням виходять наші клітиночки, наші шахматки. Ось цього чудового візерунку. Все, в принципі, я вже відв'язала необхідну висоту своєї кокетки. Мені треба виконати примірку, і якщо вже достатньо ось цієї висоти, то буду переходити на вив'язування азіатського ростка. Але про це я вже розповім в наступному відео, покажу, як він буде виглядати, цей азіатський росток, і вам покажу вже готові схеми, які сформовані в електронному варіанті, і покажу вам їх обов'язково, роздрукую та покажу вже в наступному відео. На сьогодні все. Йду писати детальний опис по цьому виробу і додам обов'язково на свій в'язальний сайт Knithub в'язання від Світлани Заєць. Тому переходьте за посиланням під відео, приєднуйтесь до мене і в'яжіть ось такі чудові теплі речі для своїх рідних та близьких. На сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.